Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Зараз світ стоїть на межі ядерного знищення. Це ближче, ніж будь-коли раніше. Директорка нацрозвідки США у зверненні вона розповіла про Хіросіму і Нагасакі і підкреслила, що сучасні ядерні бомби значно потужніші. За її словами, політичні еліти і розпалювачі воєн провокують напругу між ядерними державами, не дуючи про наслідки. В той же час, прямо зараз, 11 червня, Путін скликає терміновий радбез, втім його скликають, саботують генерали ФСБ. Він догрався. Розлам двох башень Кремля. Вони воюють між собою. Паралельно з цим сталося те, що боялась директорка: серія неймовірно потужних вибухів по всій Москві, виють сирену, гучномовці включено. Москвичі, ну як ви там, тривога не навчальна, обвал московської дамби, сховище Кремля, бункер, ядерні шахти і ходи під Москвою пішли під воду, прорив ще однієї дамби Пітера. Друга ГЕС, АЕС, Ниви також зупинена, вся Росія тоне, горить, і це доволі таки непогано. Карма завжди нас доганяє згодом. Наразі з Валдая також вивозять ядерні ракети, пошкоджені зсувами, і 175 діючих ядерних шахт працює 75, решту знищила негода. Пишуть, що одна з боєголовок рванула. Наразі невідомо, яка саме, але рівень радіації відчутно змінився, Москва це приховує. Також прямо зараз швидко і терміново пролунала чергова серія потужних вибухів на аеродромах Білгорода, Ростова, Міллерова, Брянська, Таганрогу. Одразу 40 українських літаків нанесли черговий масований ракетний удар. Ракети модифіковані українськими інженерами. Дальність польоту становить 400 кілометрів. Загинули російські пілоти, які минулого разу навіть не встигли відреагувати на тривогу. Їх не сповістили, навіть понад 300 ракет в небі, горить все: нафтобаза, аеродроми, казарми, винищувачі, склади, код червоний, масована атака по Росії. Чергова українська буря продовжується. Телеграм-канали «Партизан» пишуть наступне. Збройні сили України здійснили серію високоточних ударів по стратегічних об'єктах на території РФ. Ці атаки були спрямовані на підземні бункери, командні пункти в чотирьох областях: Брянській, Курській, Воронезькій, Білгородській. За попередніми даними, удари були завдані з використанням новітніх ракетних систем, які, ймовірно, були розроблені на основі технологій, знайдених у нещодавно виявленому об'єкті, відомому як Форт-13. Цей об'єкт, розташований в західній частині України, був засекреченим військовим комплексом, що залишився невідомим протягом десятиліть. Форт-13 був виявлений українськими військовими інженерами під час розвідки в Карпатах. Цей підземний комплекс, побудований ще за радянських часів, містив значні запаси озброєння, включаючи прототипи ракетних систем, які не були відомі сучасним військовим технологіям. Після детального аналізу модернізації українські фахівці змогли адаптувати ці технології до сучасних умов, створивши нові високоточні ракети з покращеними характеристиками проникнення і точності. Удари були спрямовані на підземні командні пункти і бункера, які використовувались для координації військових операцій, склади з боєприпасами, логістичні центри, що забезпечували постачання на фронт, об'єкти зв'язку і електронної розвідки, які відігравали ключову роль у військовій інфраструктурі РФ. За повідомленнями з відкритих джерел, Удари призвели до значних руйнувань, що ускладнило координацію дій російських військ на фронті. Ці удари демонструють здатність України завдавати точкових ударів по критично важливих об'єктах противника, що може змінити динаміку війни. Використання модернізованих технологій з Форту 13 свідчить про високий рівень інженерної думки і адаптації до сучасних викликів. Крім того, ці дії можуть мати психологічний вплив на російське командування, показуючи, що навіть добре захищені об'єкти не є недосяжними. Міжнародна спільнота уважно слідкує за розвитком подій. Деякі аналітики вважають, що ці удари можуть підштовхнути інші країни до надання Україні більш сучасного озброєння, зважаючи на її здатність ефективно використовувати надані ресурси. Водночас Росія може спробувати використати ці події для посилення своєї пропаганди, звинувачуючи Україну в ескалації. Масовані удари ЗСУ по стратегічних об'єктах РФ за допомогою модернізованих ракет з Форту 13 демонструють новий рівень військової майстерності та інноваційності української армії. Ці дії можуть мати значний вплив на подальший хід війни, змінюючи баланс сил на користь України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.